Справжнє свято для дітей та їхніх батьків відбулося у День Святого Миколая в Херсоні. Довгоочікуваний всіма заключний етап першого телефестивалю «Таврійська зірка» вибухнув феєричним дійством у кіноконцертній залі «Ювілейний».
Детство, детство, детство — это свет и радость. Это песни, это дружба и мечты. Детство, детство, детство — это краски радуг. Детство, детство, детство — это я и ты. Все люди на большой планете должны всегда дружить, должны всегда смеяться дети и в мирном мире жить. Должны смеяться дети, должны смеяться дети, должны смеяться дети и в мирном мире жить. Должны смеяться дети, должны смеяться дети, должны смеяться дети и в мирном мире жить. Ярко, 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 ярко пылают лишь рассветы, ночью, ночью звездной, звездной, тут спокойно спят поля. Детство, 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 дорогой, не зря согрето. Детство, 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 завтрашний твой день земля. Все люди на большой планете должны всегда дружить, должны всегда смеяться дети и в мирном мире жить. Должны смеяться дети, должны смеяться дети, должны смеяться дети и в мирном мире жить. Должны смеяться дети, должны смеяться дети, должны смеяться дети и в мирном мире жить. Детство, детство, Детство — это летний ветер, парус, небо и хрустальный звон зимы. Детство, детство, детство — это значит дети, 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 дети — это значит мы. Все люди на большой планете должны всегда дружить, должны всегда смеяться дети и в мирном мире жить. Должны смеяться дети, должны смеяться дети, должны смеяться дети и в мирном мире жить. Должны смеяться дети, должны смеяться дети, должны смеяться дети и в мирном мире жить.
Більше тисячі дітей та стільки ж батьків, а ще повна зала глядачів. Все це грандіозне дійство – телефестиваль «Таврійська зірка», організований телеканалом «ТВій ПЛЮС» за підтримки голови Херсонської облдержадміністрації Миколи Костяка. Для талановитих дітей Херсонщини свято стало особливим, адже сьогодні влада надзвичайно багато уваги приділяє захисту прав дитини, що визначено одним із головних завдань президента країни Віктора Януковича.
Я дуже вдячний е, телевізійному каналу «Твій плюс» Ларисі Львовні Кравченко, керівнику е, цього проєкту, який сьогодні започаткував. Ми іще більше розширили е, нашу географію нашої області для того, щоб показати той чи інший напрямок. Головне, побачили, скільки талановитих діточок у нас є в Херсонщині. Ви знаєте, що наші діточки сьогодні вже в Києві, наші діточки вже замітили, вже за них хапаються е, талановиті продюсери, які бачать, що сьогодні це великі таланти.
Херсонщина надзвичайно багата на таланти. У цьому переконалася вся творча група телеканалу «Твій плюс». Протягом року талановиті діти Херсонщини брали участь у відбіркових турах фестивалю, знімали кліпи у студії телеканалу та брали участь у майстер-класах з професійними музикантами та педагогами. Це, звісно, дало свої значні результати. Декого з учасників відмітили на столичному рівні та запросили на шоу «Голос країни. Діти».
Тому, за словами генерального директора телеканалу «ТВій ПЛЮС» Лариси Кравченко, канал і надалі створюватиме умови для творчого розвитку талантів Таврійського краю. А фестиваль «Таврійська зірка» житиме надалі та міцнішатиме з кожним роком.
Це дуже символічно, що сьогодні заключний тур телефестивалю «Таврійська зірка» відбувається в такий прекрасний день Святого Миколая. Я знаю, дорогі діти, як наполегливо йшли ви назустріч своїй мрії. І сьогодні ваші мрії здійснюються. Я щиро вітаю вас з Днем Святого Миколая і зі святом ваших талантів.
Усі учасники грандіозного гала-концерту цього дня отримали подарунки. Наче справжні володарі ТЕФІ, кожен з учасників здобув золотий кубок, диплом, цінні призи від голови Херсонської облдержадміністрації Миколи Костяка, домашні кінотеатри, музичні центри, магнітоли, планшети, цифрові фотоапарати та ді ві ді-плеєри. А вся глядацька зала отримала солодкі подарунки. Гран-прі отримала молода, але талановита учениця музичної школи номер один, вихованка Херсонського академічного ліцею імені Олега Мішукова Юлія Цой. Подарунки лауреатці вручив голова облдержадміністрації Микола Костяк та Герой України Дмитро Моторний. Перші ж місця у телефестивалі здобули у номінації «Академічний вокал» Валентин Фоменко, Дарина Дяговець в номінації «Естрадний вокал», художнє читання Антон Вознюк, хореографія Вікторія Федюк, Артем Немов у номінації «Оригінальний жанр» та у жанрі інструментальному перше місце посіла Анна Худякова.
Хочу поблагодарить э, за этот фестиваль, который дал возможность раскрыть все свои таланты не только мне, но и вообще очень многим людям и участникам. Хочу поблагодарить э, нашего губернатора э, Николая Михайловича Костяка, а также э, всех организаторов и в особенности Ларису Львовну.
В лесу на опушке стрекозы подружки знакомых позвали на бал. Кузнечик на скрипке, на слух без ошибки, старинные вальсы играл. Лето пришло, все расцвело, распевают поля и луга. До ми фа, до ми соль, до ми фа, до ми соль, до ми фа, до ми соль, до ми ля. Букашка с былинкой танцует в обнимку, а суп подхватил мотылек. Поет им комарик и синий фонарик зажег им вдали светлячок. Лето пришло, все расцвело, распевают поля и луга. До ми фа, до ми соль, до ми фа, до ми соль, до ми фа, до ми соль, до ми ля. А божья коровка встряхнула головкой, расправила свой сарафан. И так танцевала, что тут же средь бала упала без чувств на диван. Лето пришло, все расцвело, распевают поля и луга. До ми фа, до ми соль, до ми фа, до ми соль, до ми фа, до ми соль, до ми ля. В разгаре веселья над старою елью взошла молодая луна. И ей не сидится, но с неба спуститься не может на землю она. Лето пришло, все расцвело, распевают поля и луга. До ми фа, до ми соль, до ми фа, до ми соль, до ми фа, до ми соль, до ми.
Отримали подарунки на Святого Миколая і дорослі. Медаль за щире серце діти подарували голові облдержадміністрації Миколі Костяку та всім спонсорам фестивалю. Адже без підтримки спонсорів та партнерів фестиваль навряд чи б відбувся. Із першого дня започаткування проекту його підтримав торговельно-розважальний центр «Фабрика». На сцені «Фабрики» навіть відбувся один із перших відбіркових турів. Підтримав фестиваль дитячої творчості «Таврійська зірка» і «Нібулон» – потужне підприємство на чолі з героєм України Олексієм Вадатурським. Осторонь не залишився і ще один потужний інвестор Херсонщини – агрохолдинг «Авангард».
Дорогі діти, великий колектив агрохолдинга «Авангард» і ПАТ «Чорнобаївське» поздравляє вас з святом Миколая. Бажаємо вам успіхів і багато-багато подарунків, щоб вам дарили дорослі не тільки в цей день, а й кожний.
Хочу поздравить всех с этим замечательным праздником День Святого Николая. Э, Пожелать здоровья нашим детям, чтобы они всегда улыбались, бы- росли здоровыми на радость своим родителям.
У нас в Украине м, в будущем все будет хорошо благодаря нашим творческим возможностям, нашим детям, которые растут такими творческими, активными.
За високопрофесійну роботу телеканалу відзначив і представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Сергій Радіонов генерального директора телеканалу «ТВій ПЛЮС» Ларису Кравченко. Цього дня в урочистій обстановці керівник телеканалу отримала грамоту Національної ради з питань телебачення та радіомовлення.
Національна рада з питань телебачення і радіомовлення надзвичайно опікується тематикою телевізійних каналів. Зокрема, дитячі передачі і суспільна мораль – це є пріоритетні теми, які заохочуються і Національною радою, і державою навіть в плані підтримки телерадіокомпаній. У нас є в кожній телерадіокомпанії дитячий формат, але е, такий вдалий старт достатньо молодого каналу, як «Твій плюс», в цій тематиці став неперевершеним. Я б хотів від імені Національної ради вручити грамоту генеральному директору Ларисі Львівні не тільки за дитячу тему, а за взагалі, взагалі за динамічний розвиток телепродукту, який останнім часом ми спостерігаємо з телеканалу «Твій плюс».
Сначала вот так, куда ты руки суешь, так от любой чувихи по зубам отгребешь. А ну-ка с правой ноги держись прямее давай, ногами шевели и рот не раздевай. Свободнее вот так и два шага вперед. Теперь присядь пониже и поворот. Я люблю буги-вуги, я люблю буги-вуги, я люблю буги-вуги, я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день. Чтобы настоящим стилягой стать, нужно, приятель, нормально танцевать. Ты должен знать, что такое канадский стиль. Здесь все серьезно, здесь не полька, не кадриль. Есть атомный, еще есть гамбургский тройной. Попробуй научиться, парень, ты заводной. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги, ты танцуешь буги-вуги каждый день. Это же турбак, это рок-н-ролл. Ты не должен различать, где потолок, где пол. И если ты устанешь, ты присядь, но ненадолго. Ты начал танцевать, чего сидеть без толку? Слышишь этот ритм и чуешь этот драйв, значит, ты свободен в танце, вот это кайф! Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день. Мы любим буги-вуги! Мы любим Буги-вуги! Мы танцуем буги-вуги каждый день! Мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день.
Після урочистостей на всіх присутніх у залі чекав грандіозний гала-концерт, у якому виступили учасники телефестивалю. Кожен із них цього дня особливо готувався, аби вийти на сцену. За лаштунками у всіх піднесений настрій, а головне – безліч позитивних емоцій від свята.
На День Святого Николая это ж праздник детей. Ну, на этот праздник мне никогда не дарили столько много разных подарков.
Я очень рада, что приняла участие в этом грандиозном конкурсе. Мне очень понравилась организация, что каждому ребенку дали э, такие красивые подарки, э, такие дипломы, что э, каждого отметили.
Я очень рада, что получила первое место в конкурсе «Таврійська зірка». У меня сумасшедшие эмоции, я просто в восторге.
Там супер, это классно. Сцена такая яркая, веселая музыка, подтанцовка. Супер! Таврійська зірка – это класс!
Задоволеними залишилися і батьки. Кажуть, протягом всього часу проведення фестивалю дуже переживали за учасників. Але й сьогодні впевнені, подібного творчого конкурсу Херсонщина ще не знала.
Хочу сказать большое спасибо за то, что это, э, существует этот фестиваль. Э, Мы готовились, дети готовились, очень рады были, очень понравилось. Это море эмоций, э, море впечатлений. Э, Фестиваль очень хороший, э, позитивный. И я думаю, что он будет дальше существовать и из года в год будет все больше и больше, лучше и лучше.
Наприкінці урочистого дійства всіх учасників та організаторів запросили на сцену разом для того, аби під гімн фестивалю пообіцяти один одному вже наступного року зібратися разом на цій же сцені та продовжити благородну місію розвитку дитячих талантів.
Зірка, зірка, зірка — це таврійська радість, це з дитинства назавжди союз. Зірка, зірка, це талантів сотні райдуг, це сузір'я, що відкрив канал «Твій плюс». Мелодія в таврійськім краї злітає із дитячих вуст, ці голоси, як водограї, підхоплює канал «Твій плюс». Таврійська зірка всіх вітає, обов'язково пощастить комусь, і голоси, як водограї, підхоплює канал «Твій плюс».
Подарунки в залі від голови облдержадміністрації Миколи Михайловича Костяка.
Знову, знову степові горять світанки над Херсоном лине пісня золота, зірка, зірка, світить дітям без устанку і до серця світлий промінь до літа. Мелодія в Таврійськім краї злітає із дитячих вуст, ці голоси, як водограї, підхоплює канал Твій плюс. Таврійська зірка всіх вітає, обов'язково пощастить комусь, і голоси, як водограї, підхоплює канал Твій плюс.
Фестиваль «Таврійська зірка» підтримали Херсонська обласна організація партії регіонів, Херсонський державний університет, Т Р Ц «Фабрика», підприємство «Нібулон», публічне акціонерне товариство «Чорнобаївське», депутат Херсонської обласної ради Віталій Булюк, Херсонська міська рада, Новокаховська міська рада, підприємство «Міс», «Фрідом Фарм», нафтопереробний завод, медіапідтримка, Херсонська обласна державна телерадіокомпанія «Скіфія», Радіо Софія, Радіо Херсон, інтернет-сайт «Херсонці».
Підхоплює канал Твій плюс, Таврійська зірка всіх вітає, обов'язково пощастить комусь, і голоси, як водограї, підхоплює канал Твій плюс.